Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх. Буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння Його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натов. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому й говорив Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи, Хочу, стань чистим, і Він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже, Дивися, нікому не розповідай, але йди, покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований. Тяжко мучиться. Ісус йому каже: я піду й оздоровлюю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому, що і я, людина під владою, і в себе маю воїнів, кажу цьому Іди і йде. іншому прийди і приходить. Моєму рабові зробиться і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним. Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу, і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у царстві небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотнико Ісус сказав: Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив, і його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. А як звечуріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, Щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: Він узяв наші недуги і поніс хвороби. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплести на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому, учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов. Ісус же йому каже Лисиці мають нори, небесні птахи, гнізда, а син людський немає де голови прихилив. А інший з його учнів сказав йому: Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька. Та Ісус каже йому: Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців. <тас> Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі. Аж хвилі заливали човен. А він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи, Господи, рятуй, гинемо. А він каже їм, чого боїтеся, маловіри. Тоді він устав і наказав вітрам морю. І настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили, хто він такий, що й вітри і море йому підкоряються. Коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи Що тобі до нас, Ісусе, сину Божий, чи не прийшов ти сюди, щоб передчасно нас мучити? На від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його. Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней. І сказав їм: ідіть. Вони ж, вийшовши, увійшли у свини. І ось усе стадо кинулося з кручі в море й потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло на зустріч Ісусові, й, побачивши його, благали, щоб він залишив їхню околиці.